Коли цей молодий чоловік починав своє служіння, він просив Бога: "Боже, я хочу, щоб ти мене використав". І ось подивіться, до чого це його привело. Ти запитав мене, яка моя молитва перед тим, як я йду на територію університету.
Question you asked me is, yes, before I go on a college campus, my prayer is very simple.
Вона дуже проста: Боже, використай мене для твоєї волі.
God, use me for your will. Because there's a plan above us all.
Бо є план, який стоїть вище за всіх нас, Бог суверенний над усім.
God is sovereign above all. The capacity and ability of our agency or action is debatable.
Ми можемо сперечатися, наскільки велика наша свобода дій і рішень, але головне — це його воля.
So what is God's plan when I go on a college campus? I just believe I will only tell truth.
Тож, коли я приходжу на територію університету, я просто вірю, що маю говорити правду.
I will not compromise, and I'll love the lost.
Я не буду йти на компроміс і любитиму загублених.
All I care about is what I do. And what I do is make friends.
Мені важливо не те, що кажуть інші, а що я роблю.
And I know what God calls of us. So the specific teachings of Christ is go make disciples of all nations.
Бо я знаю, до чого Бог нас покликав. Христос чітко навчив: "Ідіть і навчіть усі народи".
I'm trying my best to do that.
Я намагаюся робити це якнайкраще, починаючи з нашої країни, бо саме вона впливає на інші народи у світі.
And I'm trying to do it first in this nation, because this nation impacts every other nation on earth. Jesus called us to love children.
Ісус закликав нас любити людей, Ісус закликав нас говорити правду, Ісус закликав нас відстоювати Його істину у суспільстві.
Jesus called us to tell truth. Jesus called us to contest in the public square for his purposes.
Тому мені справді байдуже, що про мене говорять люди, мені важливо, що про мене думає Бог.
So I care about what God thinks of me. I literally don't care about what people say.
Скільки часу тобі знадобилося, щоб дійти до цього?
How long did it take you to get to that point?
Years.
Роки. Так,
Yep.
It takes years.
це потребує часу.
You grow a thicker skin, and or you start to realize what really matters in life.
Ти вчишся мати міцнішу шкіру, починаєш розуміти, що насправді важливо.
I mean, I've an unbelievably blessed life.
Я маю надзвичайно благословене життя. Уже 12 років займаюся цим служінням, річниця буде 5
I've been doing this now. It'll be 12 years on June 5th.
Such a young man to
червня. Я бував по всьому світу, зустрічався з лідерами держав, літав на президентському літаку, мав честь бути знайомим із президентом.
Yeah, so praise God. I mean, I've been all across the world. I've met with world leaders. I've flown Air Force One, got to know a president.
У мене чудова сім'я, є подкаст, усе це велика благодать.
I have an amazing family, podcast, Turning Point USA, all that stuff.
Але коли проходиш через усе це, розумієш, що справді має значення кілька лише речей: твої стосунки з Богом, твоя сім'я, твої діти, кілька справжніх друзів і твоя вірність істині.
And so you experience that and you realize what actually matters. What matters is your relationship with the divine, your relationship with your family, your kids, and maybe a close collection of friends, and your relationship with the truth.